Дивом вцілів від ворожого удару по Київщині Вадим. Каже, на той момент перебував у льосі.
Ми там всі прижалися і все, пролунав вибух. Подивилися, що будинку немає, і вирішили піти в укриття в дитсадок. Ну, поки воно затихло там на пару хвилин, то ми успіли перебігти. Заскочили в дім, тільки успіли взяти сумку з документами.
Цієї ночі ворог здійснив наймасштабнішу атаку дронами. По Київщині запустили сто п'ятдесят безпілотників. Руйнування зафіксували у Фастівському районі. Там горів комбікормовий завод. Через ворожий удар знищений також склад медцентру. Наслідки російської атаки в Обухівському районі страшніші. Там є загиблі та поранені.
На одному з об'єктів промислових, де внаслідок потрапляння уламків сталася пожежа. Ліквідація ще триває. На ліквідації задіяно сімнадцять одиниць техніки та близько ста рятувальників.
Слава Богу, всі живі. Сусідів дуже жалко, що постраждали. Молода дівчина. Я не можу відійти. Я не можу.
Російська атака вщент зруйнувала будинок пані Любові. Жінка не стримує сліз.
Батьки будували, я із цієї хати пішла в перший клас. І прожили тут по сьогоднішній день. Тепер остаться без угла, без двора, без ніде нічого.
Ворожі дрони летіли і на столицю. Уламки безпілотника пошкодили дах нежитлової будівлі у Голосіївському районі, а в Солом'янському вибиті вікна в квартирі житлового будинку. Сили протиповітряної оборони ліквідували вісімдесят вісім ворожих дронів, ще сто двадцять шість локаційно втрачені. Цілили по трьох регіонах. Окрім Київщини, це Дніпропетровщина та Донеччина. Водночас ворожі обстріли не припинялися протягом минулої доби і по решті регіонів. Зокрема, сто шістдесят шість безпілотників росіяни запустили по Запорізькій області. Через атаку постраждали троє людей. Пошкоджені квартири, авто та інфраструктура. Восьмеро людей поранені на Херсонщині. Окупанти били по житловим кварталам. Діана Шликова, П'ятий канал.
Ще одна спроба залякати Україну, а також країни Є С і НАТО. Росія знову погрожує світу. Каже, що готує запуск міжконтинентальної ракети. У Головному управлінні розвідки Міноборони України повідомляють, окупанти поширюють інформацію про нібито навчально-бойовий запуск міжконтинентальної ракети «Ярс». Його мають здійснити в ніч на дев'ятнадцяте травня зі Свердловської області. Ракета з навчальним зарядом здатна подолати понад десять тисяч кілометрів, кажуть окупанти. Заява з передової. Командир батальйону сорок сьомої бригади Олександр Ширшин із позивним «Геній» подав у відставку. У соцмережах він публічно розкритикував підходи вищого командування, заявивши про проблеми з плануванням операції та втратами на фронті. У Генеральному штабі вже відреагували на заяву командира.
Колись розповім деталі, але тупо втрата людей, тремтіння перед безтолковим генералітетом, крім як до провалів, не приводить ні до чого. Все, на що спроможні – догани, розслідування, накладання стягнень. Окремо детально буде проаналізовано накази та розпорядження, що надходили з різних рівнів військового управління на предмет доцільності прийнятих рішень у бойовій обстановці, що склалася.
п'ятнадцятирічного хлопця вдалося врятувати з окупації. Він вдома поруч із батьком. Підлітка вивезли з тимчасово окупованої території у межах ініціативи президента Bring Kids Back U A. Після смерті мами він залишився під опікою родичів і не мав змоги самотужки повернутися. Завдяки зверненню родини, підтримці Офісу омбудсмена, допомозі Катару, дитину вдалося повернути. Лев чотирнадцятий офіційно став папою римським. На церемонії понтифік одягнув символи влади – палліум, тобто білу стрічку з шістьма хрестами, та перстень рибалки. На ньому зображений апостол Петро, а сам перстень унікальний для кожного папи. Потім кардинали та представники церкви склали символічну присягу вірності понтифіку. Під час своєї інавгураційної промови папа Лев чотирнадцятий згадав і Україну. Нагадав, що війна забрала життя багатьох молодих людей. Також додав, що очікуються переговори для довготривалого та справедливого миру. На урочисту подію запросили понад двісті світових лідерів. Зокрема, Україну представляє президент та разом із першою леді. І, як щойно стало відомо, відбулася зустріч Володимира Зеленського із папою Римським. Це перша розмова новообраного понтифіка з іноземним лідером.
У радості віри та співпричастя ми не можемо забути наших братів і сестер, які страждають через війну. Діти, сім'ї та літні люди, які вціліли, приречені на голодну смерть. У М'янмі нові бойові дії обірвали життя невинних молодих людей. І зрештою, розтерзана війною Україна очікує на переговори про справедливий і довготривалий мир. Тому, увіряючи Діві Марії служіння єпископа Риму, пастиря Вселенської церкви, погляньмо з човна апостола Петра на неї, морську зірку, Богородицю доброї поради, як на знак надії. Просімо її заступництва про дар миру, про підтримку та розраду для тих, хто страждає, і про благодать для всіх нас бути свідком воскреслого Господа.
Володимир Зеленський зустрівся із віце-президентом США Джей Ді Венсом уперше після скандалу у Білому домі. Об'єднала політиків церемонія початку понтифікату у Ватикані.
Президент України і заступник Трампа навіть усміхнулися та потиснули один одному руки. А за кілька годин провели тривалішу зустріч. Спілкувалися близько сорока хвилин у резиденції американського посла. Був присутній там і держсекретар США Марко Рубіо. Обговорили майбутню розмову Трампа із Путіним. Про ці деталі розповів спецпосланець Білого дому Стів Віткофф, повідомляє видання Clash Report. За його даними, Віткофф заявив, що розмова Трампа і Путіна буде дуже успішною, оскільки, цитую, вдалося скоротити розрив між Росією і Україною. Кінець цитати. Наприкінці квітня Володимир Зеленський зустрівся із президентом США Дональдом Трампом на церемонії похорону папи Франциска. Під час п'ятнадцятихвилинної розмови чільники держав обговорили майбутню співпрацю та допомогу Україні. У нас була найкраща розмова з усіх, описав коротку зустріч президент України. В Румунії сьогодні триває другий тур президентських виборів. За крісло чільника держави змагаються два кандидати – ліберальний мер Бухаресту Нікушор Дан та ультраправий Джордже Сіміон. Останній вже встиг зчинити галас на виборчій дільниці. Поліція випроводила Сіміона та колишнього кандидата у президенти Келіна Джорджеску з приміщення. Обидва намагалися зробити заяви для преси на місці волевиявлення. Очікується, що явка на виборах може сягнути показника у шістдесят відсотків. Нагадаю, у першому турі четвертого травня перемогу здобув лідер ультраправих Джордже Сіміон. Він набрав сорок відсотків голосів виборців, а Нікушор Дан удвічі менше. Операція «Двійник» під вибори у Польщі. Кремль почав масштабну інформаційну кампанію, спрямовану на країни Євросоюзу та НАТО. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки України. Початок операції приурочили польським виборам президента. Москва створює сайти і сторінки у соцмережах, які маскуються під відомі західні медіа. Також російські боти від березня поширюють у соцмережах брехню та маніпуляції. Зокрема, критикують польську підтримку України. Сьогодні у Польщі триває перший тур виборів президента. Право голосу в країні мають близько двадцяти дев'яти мільйонів виборців. Цьогоріч за крісло чільника держави змагаються тринадцять кандидатів. Втім, перемогу прогнозують одному із трьох. Лідирує у соціологічних опитуваннях Рафал Тшасковський, мер Варшави та кандидат від ліберальної партії «Громадянська платформа» прем'єр-міністра країни Дональда Туска. Його головний суперник – опозиційний кандидат Кароль Навроцький. І замикає трійку правий Славомир Менцен із партії «Конфедерація». Останнього, зокрема, внесли до українського реєстру «Миротворець» за розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Якщо жоден із кандидатів не подолає п'ятдесятивідсоткового бар'єру у першому турі, то другий відбудеться першого червня.
Найважливіше – це справедливість, інтелект кандидата, його освіта – ось що повинно мати значення.
Że przede wszystkim dla mnie.
Для мене зараз на першому місці питання житла і пропозиції, які кандидати висловлюють про майбутнє для молоді.